Чи можуть українці отримувати пенсію в Польщі на халяву, або ж просто заплативши один день внесок до ЗУСу і все? Давайте сьогодні розберемося. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми поговоримо про пенсію, які потрібно мати заробітки, щоб отримувати пенсію в 1400 злотих, а також в 4000 злотих. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш інстаграм, а також телеграм-канал, посилання на який і на новий мій курс буде в описі під цим відео. Тому переходьте і обов'язково підписуйтесь. Отже, ви знаєте, так, що українці, які проживають за кордоном у Польщі, мають право отримувати польську пенсію. І їм достатньо для цього сплатити лише один день внесок до ЗУСу, щоб вони офіційно були працевлаштовані. Але не так все просто, сума взагалі виплати самої пенсії буде залежати від кількості ЗУСів, так званих, які були сплачені цим українцям. Тобто, якщо ви все життя жили на території України, а переїхали до Польщі і тут працюєте протягом року часу, двох, то пенсію ви будете отримувати пропорційно до мінімальної, в залежності від того, скільки у вас була пенсія в Україні, а також скільки ви сплатили внесків у Польщі. Тому що між Україною та Польщею діє договір щодо пенсійного фонду, і тут є дуже багато додаткових факторів, які впливають на це. А взагалі давайте розберемося, які потрібно виконувати вимоги полякам, так, щоб отримати пенсію і скільки вони повинні заробляти. Мінімальна пенсія в Польщі на даний момент становить 1400 злотих, тобто близько 14 тисяч гривень. І щоб її отримати, вам потрібно, по-перше ж, досягнути пенсійного віку. Для жінок це 60 років, а для чоловіків 65. І мати відповідний стаж. Мінімальний стаж для мінімальної пенсії 1400 злотих – це 20 років для жінок і 25 років для чоловіків. І потрібно сплачувати усі внески до польської системи пенсійного фонду ЗУС. І так як я і говорю, розмір самої пенсії залежить від того, скільки ви внесків самі сплачували. Але дуже хочу навести цікаву статистику. Давайте прикинемо, що в Польщі потрібно заробляти, мені так здається, так, хоча б від 4-5 тисяч злотих в місяць, щоб себе, ну, хоча б так утримати, платити за житло, там, не знаю, харчування і так далі. Щоб отримувати пенсію у розмірі 4242 злотих брутто, така сума у нас на даний момент – це мінімалка, яку отримують люди. То уявіть собі, що вам протягом 30 років, наприклад, чоловікові, потрібно заробляти не менше 9 тисяч злотих офіційно, і з цього потрібно відправляти самі складки ЗУС до уженду. Тобто можете собі уявити, чоловік піде на пенсію в 65 років, він працював і заробляв менше, наприклад, там 5 тисяч, 4 тисячі злотих протягом свого життя, то він буде отримувати пенсію менше 2 тисяч злотих. І щоб отримати її саме в розмірі теперішньої мінімальної заробітної плати, то йому протягом всього життя до 65 років потрібно заробляти мінімум 9 тисяч злотих доходу.
Це мене трошки шокує, і справді це так є, якщо підрахувати. Що стосується жінок, вони виходять чуть-чуть скоріше на пенсію і, відповідно, їм потрібно ще більше заробляти. То у них ця сума доходу повинна бути більше 11 тисяч злотих. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чи ви погоджуєтесь, що такі суми не усі заробляють на території Польщі, і сама ж середня заробітна плата в Польщі складає 6-7 тисяч злотих. Точно не 10 і не 11 тисяч. І взагалі, які є варіанти так, розвитку, наприклад, життя, і чи ви взагалі в майбутньому розраховуєте на пенсію? Тому що можна все життя платити так, податки, а в результаті нічого не отримати. І взагалі, чи така приказка, що спочатку ти годуєш державу, а потім вона годує тебе, є правдива. Так? Погодьтеся зі мною, що ви можете просто так все життя пропрацювати і в кінці кінців, ну, не мати достатньо грошей, щоб взагалі прожити на старості. Тому моя особиста думка, що для безпечної і стабільної старості потрібно мати заощадження і потрібно мати певний пасивний дохід, щоб ті заощадження не втрачали на вартості через інфляцію і інші причини. Напишіть свою думку в коментарях, так буде дуже цікаво почитати, також постараюся на них відповісти. А вам дякую за перегляд, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.